Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вже два дні поспіль предстоятель У П Ц М П в миру Орест Березовський не дозволяє собі заїхати до головного входу Києво-Печерської лаври на своєму авто «Мерседес-Бенц». Його паркують подалі від очей. Останній раз, коли Онуфрів заїхав за паркан лаври на своєму авто, він швидко втік через запитання військового Зе Ес У «Хто ваш патріарх?». Київські активісти зустріли та проводили Онуфрія вигуками «Онуфрія на нари, геть московського попа, Онуфрій чорт». Також вони відмовилися надавати коментарі журналістці українського журналу «Репортерс», адже вона ставила питання російською та відмовилася спілкуватися українською мовою. Київських активістів прийшла підтримати відома українська вокалістка Анжеліка Рудницька. Останнього разу Онуфрій заїхав до головного входу заповідника на своєму «Мерседес-Бенц» дев'ятого квітня. Віряни У П Ц М П традиційно натовпом кинулися цілувати йому руки. Однак до Онуфрія зміг пробитися військовий Зе Ес У та запитав, хто ваш патріарх. Після Онуфрій тихесенько відповів, що немає патріарха, та чкурнув до свого авто, на якому покинув територію лаври. Наразі його «Мерседес» паркують в іншому місці подалі від очей. Київські активісти, які вимагають, аби представники У П Ц М П виконали рішення держави і покинули територію лаври, зустріли та проводили Онуфрія вигуками «Онуфрія на нари, геть московського попа, Онуфрій чорт, ганьба, диверсанти в рясах, чемодан, вокзал Росії, У П Ц Ц Ф С Б, ваші руки в крові, закон один на всіх, геть із лаври. Сьогодні активісти зібралися ближче до вечора. Принесли нові картини київського художника Юрія Вариводи, які він написав за одну ніч. Молодь відмовилася надавати українському журналу «Репортерс» коментарі, адже кореспондент Інна Золотухіна ставила питання російською та відмовилася спілкуватися українською мовою. Коли до неї підійшов журналіст Т К «П'ятий канал» Юрій Пугач, який веде пряму трансляцію з лаври, аби з'ясувати, чому обурилися активісти та з якого вона видання, Золотухіна відповіла російською. «Я в этой стране журналистом работаю тридцать лет, а вы сколько? Давайте будем хотя бы коллеги по отношению друг к другу вести себя этично. И то, что вы ко мне подошли, я этого не ждала. Вы, пожалуйста, убирайте». Вона показала акредитацію від українського журналу «Репортерс». На сайті медіа вказано, що вона є частиною медійної екосистеми The Ukrainians. Протягом вечора активісти співали державний гімн, патріотичні популярні українські пісні. У рупор вони пояснювали вірянам, що не проти православ'я, а виключно проти московського патріархату в українській святині та додавали «Українська лавра українській церкві». Київських активістів прийшла підтримати українська вокалістка Анжеліна Рудницька. Кожна людина, яка зараз відстоює московський патріархат, повинна знати, її совість нечиста і на її совісті смерті тих людей, які зараз гинуть на фронті. Я, як людина, яка вісім років їздила на схід з гуманітарною місією, знаю, що у дуже багатьох церквах Московського патріархату та у Святогірській лаврі з'явилася амуніція в підвалах церков і зброя. Потім, коли прийшов час, це все винесли і видали диверсійним групам російським, і вони захоплювали українські міста. Хіба ми можемо після цього ставитися до Московського патріархату як до духовного центру, зазначила в ефірі Т К «П'ятий канал» вокалістка. Також активісти перефразували молитву про прощення гріхів і співали «О, Господи Ісусе Христе, врятуй нас від московської орди». Тим часом на протилежному боці паркану віряни та представники У П Ц М П співали «О, Господи Ісусе Христе, о, Господи, помилуй нас грішних». Загалом віряни та представники У П Ц М П традиційно під парканом лаври зранку молилися біля імпровізаційного іконостаса.
А завдяки імпровізованому фудкорту вони традиційно їли бутерброди, фрукти, печиво, пили чай та каву. Крім вірян, активісти помітили велику кількість молодиків-тітушок, які в конфлікти і словесні перепалки не втручались. Проте один із них все ж таки на камеру визнав, що платять п'ятсот гривень за годину, аби в разі потасовки вони допомогли московським попам залишитись в лаврі. Кількість правоохоронців біля паркану лаври значно зросла під вечір. Вони, як і шістнадцять днів поспіль, спостерігали за порядком та проводили поверхневий огляд автівок, які приїжджають та виїжджають з лаври. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.